Представляю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень в нашій студії, як і обіцяли, безпосередньо поспілкуємося з вами не на вімкненні, а тут. Дякую, що прийшли. Накидали ми вам кілька тез таких досить цікавих, ну, в контексті, наприклад, пришвидшення і частої допомоги від Сполучених Штатів Америки, що це може бути як раніше, наприклад, кожні що, що два тижні. Наскільки це реально, чи впорається Пентагон і Сполучені Штати в цілому з таким завданням?
Я думаю, що в принципі це реально і є підстави вважати, тому що, ну, розумієте, вони багато до чого готувалися. Бо я хочу нагадати, що, наприклад, в кінці минулого року, на початку цього, була неодноразова інформація про те, наскільки планують збільшити виробництво снарядів США, скільки на складах, скільки перевезено до країн Європейського Союзу, ну, до країн НАТО в Європі. Тобто, вочевидь, ці підготування певні були, приготування. І це означає, що певні обсяги, не все, на жаль, що потрібно одразу, але певні обсяги це дозволяє забезпечити і постачати, зокрема, з Європи і не тільки. Більше того, я думаю, що зараз ми на підході ще до розширення певних меж, того, чого раніше не було, це дозволу ударів по території Росії. І про це президент України говорив в інтерв'ю для The New York Times. Це зараз дуже активно обговорюється на Заході, дискутується, коментують і висловлюються з цього приводу. І не виключено, що якраз відправки військових інструкторів країн НАТО і військових контингентів сюди в Україну. Приводів з'явилось багато. Росія ескалує ситуацію постійно. Ось це рішення, зокрема, по Балтійському морю, то вони переглядають кордони, то вони забирають це рішення, ховають і так далі. Потім загрози, які зараз є по підриву єдності в Європі і багато всього іншого, що відбувається, відкриває можливості для США. Якщо раніше вони говорили, а як же ескалація? А тепер можна сказати, що дивіться, тому я думаю, що комплексно питання не тільки про пришвидшення постачання зброї, а й перехід на, скажімо так, інші, на інші щаблі того, як цю зброю застосовувати.
Оця теза Меттью Міллера, яку ми щойно наводили, що США не хочуть і бояться побачити, як Росія програє, яку раніше, якою раніше спекулювали там чимало ЗМІ, політологів, що Україна не має програти, а Росія не має виграти. Власне, що, який основний фактор або такий маркер, що в головах наших партнерів за океаном щось склалося, що вони справді готові вести нас до, ну, скажімо так, до переможного все ж таки фіналу цієї війни?
Я думаю, що багато що змінюється, оскільки, знову ж таки, ось те повідомлення від Reuters, ну зараз уже дещо там а, поправляли міністра оборони Сполученого Королівства про те, що Китай включається, да, Китай.
Шапса, там? А, там інформація, насправді, ця, ця не перевірена, тобто, ну, її немає е, достеменно.
А ну вона є, вона вже є опублікована на сайті уряду е, британського, і там, але там дуже цікаво, знаєте, що як там наводиться текст його виступу.
Про те, що є інформація у британців, що Росія і Китай взаємодіють зараз з точки зору досягнення рішень, які може Росія використати на полі бою в Україні. Ну, от приблизно так. Ми розуміємо, що мова йде або про спільне виробництво зброї, або про надання певних елементів, які дозволяють Росії виробляти зброю. Ну, вочевидь, це не просто так. Зараз вони будуть там коригувати, але щось пішло, диму без вогню не буває. Тобто Китай. І, відповідно, що це означає? Це означає, що вісь ось ця, ну про вісь там ніхто не спростовував. Він сказав, що вісь Росія, Китай, Північна Корея і Іран. Це ніхто, і це чітко. І він каже, що вони дестабілізують ситуацію. Оформлюється вісь, оформлюються союзи. Тепер Захід не може Україну залишити.
Як?
Чому? Тому що це ж і імідж Заходу, і репутація на фоні протистояння з Китаєм.
Як тоді на тлі таких повідомлень, от, зокрема з Британії, да, від профільного міністра оборони, як ка ен ер, Сі Цзіньпін і його оточення мають себе поводити в контексті саміту миру, на який вони запрошені, і вони ніби ж там якусь свою формулу китайську, аля насправді російську, да, презентували. І от такі повідомлення, що вони співпрацюють вже в царині постачання зброї, ве пе ка, що вони мають зараз вийти і заявити?
І вони втрачають статус нейтральності. Це теж сказав британський міністр. Тобто вони раніше користувалися тим, що вони нейтральні і вони мають вплив на Путіна. А тепер вони фактично виступають в коаліції. Тобто Росія теж, от треба розуміти, в нас є наша коаліція західна, цивілізаційна, демократична, є російська коаліція. Вони теж воюють коаліції. Це треба сприймати саме так. І ось ця коаліція, вона зараз викристалізувалась. І мені здається, що за таких умов говорити про те, що Китай зовсім нейтральний, не доводиться. Це багато чого змінює.
Так, на підтвердження того, що ми все ж таки в прямому ефірі працюємо, в Києві оголошено сигнал повітряної тривоги, стежимо за ситуацією, яка є в цілому в Україні, дякуючи нашому ефіру, а вже практично більша частина України почервоніла: Київщина, Черкащина, Кіровоградщина, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запорізька область, Дніпропетровська, Полтавська, Харківська і Донецька. Карту повітряних тривог ви бачите на своїх екранах. Будьте обережні, стежте за ситуацією. Я так розумію, що зараз будемо, ну, напевно, спускатися в укриття, але все ж поки договоримо тему стосовно заяви міністра оборони Швеції, яку ми так само наводили, який зазначив, що два, два Йонсон, Пол Йонсон, два роки знадобиться країнам НАТО для того, щоб наростити виробництво і забезпечити Україну всім необхідним.
Угу.
Два роки знадобиться, а нам зброя потрібна вже сьогодні. Я тут ще би, знаєте, згадав про Рамштайн, де коаліція, остання, оцей двадцять другий, здається, так, по номеру, де коаліція П П О має розширитися, долучилися нові країни, шукають зараз системи «Петріот», де шукають, якщо два роки потрібно, їх треба замовити, виробити, своїми ділитися не хочуть. Що про це розкажете?
Ну, по-перше, щодо патріотів, зараз дуже серйозно на цьому наполягають, ідуть ініціативи з боку української влади і загалом треба сказати, що це питання на Рамштайні, воно розглядалось, мабуть, чи не найбільше. Зараз система П П О. Ну чому? Тому що треба захистити Харків, Харківщину, треба захистити лінію бойового зіткнення, блукаючий Петріот має збивати літаки. Третє, треба бути готовими до розгортання еф шістнадцять в Україні, так само прикривати.
Що стосується цих двох батарей, я думаю, що вони будуть найближчим часом від Німеччини і США. Далі ще п'ять батарей з того мінімуму, що нам потрібно, загально сім. Їх дійсно шукають. Де шукають, я вам скажу, ми можемо навіть особливо не заглиблюватися в ці питання, нам не важливо. Тобто є рішення партнерів, є рішення Рамштайну і Великої Сімки з жовтня двадцять другого року Україні треба допомогти з П П О. І воно продалі виконується.
Я Я просто хотів би нагадати, що, наприклад, одна ракета до «Петріот» коштує приблизно три мільйони доларів.
Так.
Одна система коливається там, ну, батарея в залежності від наповнення від одного до двох з половиною мільярдів доларів. І от на цьому тлі ми маємо повідомлення про один мільярд євро для посилення П П О. Це те, що обговорилося на зустрічі з Анналеною Бербок, очільницею М З С Німеччини, яка завітала днями в Київ. Що таке один мільярд євро для посилення нашої П П О?
Ну, ви знаєте, що Німеччина, так, Німеччина передає ж нам батарею «Петріот», і Німеччина, е, вже була заява посла а Німеччини в Україні передає Айріс Т С Л М, новий фактично комплекс.
Це про ракети йдеться?
Це так само, ну, це не протидія балістичним загрозам, але дуже ефективна система. Я думаю, що мова йде саме про це і йде фінансування цього. А загалом, що стосується зброї, дивіться, ці поняття не взаємовиключні, бо так само Росії треба наростити те, що вони втратили. Ми входимо вже в протистояння вдовгу, і в цьому протистоянні, коли ми говоримо про війну на виснаження, важить, чий тил буде ефективніший. Я думаю, що північно-корейський тил вже не справляється, тому включається Китай. Північна Корея не здатна забезпечити обсяги необхідні, а все ж таки Захід, як мені здається, до забігу вдовгу він готовий краще, попри все. І тому зараз ті контракти, які були підписані в двадцять третьому році, зараз вже фінансуються з двадцять четвертого. Так, на жаль, потрібен час, щоб їх виконати. Але це потроєння по три рази, в чотири, іноді в п'ять разів більше, ніж вироблялось раніше.
Пане Олександре, на сам кінець коротко, росіяни на тлі е, цієї допомоги е, звідусіль для України все ж таки дістають якісь козирі, на їхню думку. Небензя там в, на засіданні ООН е, наголошує, що все це не так, хоча е, б'ють на сполох спецслужби і західні ЗМІ, що Росія виводить в космос ядерну зброю. Що про це скажете? Коротко.
А це, а це дуже загрозливо, тому що вони загрожують світовій безпеці, бо там всі супутники, розумієте, якщо збити супутники, от те, що Росія хотіла би зробити, це призведе до засмічення орбіти, і космос на років п'ятдесят не можна буде використовувати. Мікроелементи космічного сміття будуть в такій кількості. Тому я думаю, що ось це зараз привід для Заходу, і добре, що вони це оприлюднюють, для всього світу об'єднатися, щоб зупинити Росію. Антипутінська коаліція має розширитися. Як в такій ситуації Китай буде реагувати? Вони нормально вважають, що в космосі Росія веде такі дії, і це ж порушує норми міжнародного права, взагалі порушує норми використання космосу. Бо уявіть собі життя без супутників. На сьогоднішній день дуже багато в світі від цього залежно, і не тільки.
Пане Олександре, маємо спільними зусиллями зупинити Росію, але, на жаль, маємо зупинити вже і наше спілкування, тому що оголошено сигнал повітряної тривоги, маємо спускатися в укриття всі разом, всі, хто в Києві, зокрема і там, де оголошено повітряну тривогу. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами.